Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Сіль як тяжкий синтетичний наркотик, як пройшла масштабна спецоперація в Україні.
Так, что здесь? Это соль, да? Это альфа-PVP, да?
Як поліція накрила найбільшу інтернет-крамницю, де торгували китайськими психотропами. Маніяк по закону Савченко.
Вже після виявлення трупу ми почали зв'язувати вказані злочини між собою, вважаючи, що це одна і та сама особа.
Дивіться цикл сюжетів про викриття серійного вбивці, що звільнився за законом Савченко. Поліція закрила найбільшу інтернет-крамницю, де активно торгували китайськими психотропами та зіллям. Спецоперацію розпочали ще влітку. Як правоохоронці затримували наркодилерів, дивіться наш поліцейський резонанс.
Ось ця непримітна посилка прибула до одного з поштових відділень Києва. У ковдрі замасковано зіп-пакет. Його вміст готувалися збути на чорному ринку за 1,5 мільйона гривень. За оперативними даними, це один із найстрашніших сучасних наркотиків, так звана китайська сіль.
Соли или соли для ванн. Называются они таким интересным названием для того, чтобы завуалировать то, что они являются наркотиками.
Посилку із порошкоподібним психотропом і ще одну з кристалами перехопили на заключному етапі спецоперації з протидії наркозлочинності. Канал оптового продажу психотропів поліція почала відпрацьовувати ще влітку. Саме тоді
Контроль, контроль! Лежать! Кто есть в гараже? Никого? Фамилия?
Ось в цьому гаражі молодик організував лабораторію з виготовлення наркотичних сумішей для куріння, відомих як спайси. Реагенти для свого товару чоловік замовляв на оптовому інтернет-ресурсі. Сам же інтернет-оптовик ретельно маскувався.
Человека лично никто не знает, и, собственно, сама система на этом построена.
Цей хлопець був затриманий за розповсюдження психотропів. Такі, як він, лише кінцева ланка потужних контрабандних каналів.
В чем именно заключалась работа, которую он предложил?
Закладывать психотропные вещества по городу Харькову.
Сучасна наркоторгівля вже давно панує в інтернет-мережах. Методи збуту наркотика переважно безконтактні. Насправді безконтактна торгівля працює ось так. Покупець розраховується віртуальною валютою, натомість отримує координати місця, де сховано наркотик. Закопаний в землі або добре замаскований пакет з товаром – це і є так званий клад.
Утім, наркоторгівля в інтернеті далеко не безкарна. Цієї осені в 7 областях України було проведено 15 обшуків. Затримано 10 членів злочинної групи. Канал оптового продажу китайських психотропів було ліквідовано.
Припинена діяльність одного з найбільших за обсягами продажу наркотичних засобів і психотропних речовин інтернет-ресурс.
Ось ця людина з екзотичними татуюваннями на руках також була задіяна в незаконній схемі. Під час обшуку в помешканні затриманого знайшли цілий склад психотропів.
Открываю, смотрите внимательно.
Так, что здесь? Это соль, да?
Соль, да.
Это альфа-PVP, да?
Ну, соль, да. Может, пальцем. Так, ладно.
Это порох, да, получается?
Соль тоже, это альфа, только соль. Ну, типа в порохе такая.
В порохе, альфа только в порохе. Перебитая уже с камней, да, получается?
Нет, такая была.
Такая была, я понял.
Оптові партії наркотику злочинці доставляли по всій Україні поштовими відправленнями. Психотропи приховували в предметах побутової техніки, принтерах, ліхтариках.
З незаконного обігу вилучено понад 15 кг наркотичних засобів психотропних речовин, у тому числі особливо небезпечних і нових психоактивних речовин. За цінами чорного ринку їх вартість становить понад 7 мільйонів гривень.
Був затриманий і головний організатор злочинної схеми. Складно повірити, що молодику всього 21 рік.
Я просто керував цим процесом.
То есть это оптовый магазин?
Да.
Вы понимаете, что вы совершили тяжкое преступление?
Да, понимаю.
Да, вы готовы нести ответственность?
Готовий.
Про торгівлю наркотиком молодик розповідає, наче про звичайний бізнес. Про реальну ж небезпеку китайських солей говорять наркологи.
Последствия от их употребления они достаточно тяжелые, и даже с первого раза могут возникать необратимые явления, вплоть до смерти.
Формула нових синтетичних наркотиків нестабільна, тому ризик передозування надто високий. Стандартної ж дози вживання немає.
Солевые.
Подібні наслідки вживання китайських солей вже шокували весь інтернет. Тут і психози, і реальні спроби суїциду.
Сколько уже суток вот так вот? Закувыркает, да, или что это, козлет? А ты вот встать можешь нормально поставить?
Как бы могу, но дофига не могу.
Дія китайських солей на організм досі не вивчена. Їх навіть не фіксують деякі експрес-тести. Виявити наркотик може ось такий прилад – газохроматограф.
Щоб виявити, яку речовину впливу, яка речовина впливу визиває це сп'яніння і яку речовину вживає цей обстежуємий, якого привезли, забор проводиться біологічного середовища сеча.
Що ж до реалізаторів психотропів, то відправнику наркотичних посилок і його поплічникам загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Покарання як для вбивць. Утім, скільки життів вже забрав китайський психотроп, ніхто навіть не підраховував.
Справа олександрійського маніяка, який вбив щонайменше троє людей, невдовзі після проведення судово-медичної експертизи підозрюваного потрапить до суду. На жаль, за законом ми не можемо називати його ім'я та прізвище, але про нього розповідають очевидці. Дані збирав наш кореспондент Стас Мельничук. Про це він розповість у сюжеті із рубрики «Поліцейське розслідування».
Ця моторошна трагедія 15-річної давнини, що сталася в селищі Люблинці Ковельського району, й досі лякає волинян. Тоді, 22 вересня 2001 року, чоловік по-звірячому вбив сокирою 16-річну Руслану Книж. Мати дівчини по сьогоднішній день від горя не може прийти до тями.
Я йому зразу казала, дайте йому довічне, бо таку людину невозможно випускати, як він кругом скрізь за дітьми ходив. Як той маніяк, настоящий, бо його відчували по цього, що десь якесь нечисте ходить.
Безжальним убивцею неповнолітньої виявився житель сусіднього села Довгоноси. Не дивлячись на те, що слідство мало беззаперечну доказову базу, остаточний вирок суду був винесений у 2008-му. Вбивця отримав 15 років позбавлення волі. Психолог виправного закладу Сергій Ботаренко добре пригадує засудженого.
Как личность он не представлял никакого интереса вообще. И в основном жил только на базовых инстинктах каких-то. То есть это значит найти себе покушать, чтобы тихо, мирно прошел день, спокойненько лечь спать, ну и утром все по новой.
За ґратами він вів себе відлюдькувато, але за будь-якої загрози своєму здоров'ю регулярно скаржився адміністрації. Засуджений відбував свій тюремний срок неподалік міста Олександрія, а саме в Петрівській виправній колонії суворого режиму номер 49. Звідси він пішов на рік раніше, у лютому 2016-го, через застосування до нього так званого закону Савченко. Відомо, що чоловік не визнавав себе винним в інкримінованих йому злочинах і тому протягом всієї своєї відсидки намагався апелювати до різного роду інстанцій, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Олександрія – звичайне провінційне місто. Таких сотні в Україні. З 6 на 7 липня міське розмірене життя сколихнуло жорстоке вбивство. Тіло 21-річної Дарини Озарко знайшли в 300 метрах від дому.
Вот на этом месте обнаружено тело 21-летней девушки с явными признаками насильственной смерти в виде черепно-мозговой травмы.
На месте было проведено все мероприятия и отрабатывалось местные жители. Это был день как раз празднования Ивана Купала.
Оперативниками відразу були опитані свідки та рідні дівчини. Бабуся Даші, Тетяна, повідомила, що вбита не так давно посварилася зі своїм парубком.
У нее был мальчик, с которым она встречалась, она продолжительное время с ним жила. Я и так и подумала, что, возможно, она у него осталась ночевать. Это было для меня не новостью.
Слідчі відразу почали перевіряти версію вбивства на підґрунті ревнощів. Та 3 серпня на околиці Олександрії в річці Інгулець знайшли другий труп неповнолітнього.
Было вызвано работникам МЧС, с помощью их достали тело, установили личность данного человека, Бойко Станислав, 2002 года рождения. Было установлено, что есть признаки удушения на теле и черепно-мозговая травма.
За висновками експертів, хлопчик помер 2 серпня, а тіло у воду кинули вже мертвим. Враховуючи, що Стас часто тікав від своєї неблагополучної родини, його мати не відразу забила на сполох. Жінка розповіла, що син пішов з дому ще 1 серпня.
Позвонили, спитали, пропав мальчик ваш чи ні? Я говорю, да, немає вдома. То сказали, приїдьте на опознання. Отак я і опознала свою дитину.
З появою другого трупа підлітка слідчі припустили, що вбивство Даші та Стаса – справа рук однієї людини. Невдовзі за крадіжку правоохоронці затримали чоловіка. Оперативники провели обшук і знайшли особисті речі дівчини та хлопця.
На місці події одразу привернув увагу той факт, що три дати відривного календаря, три аркуші, на яких були зазначені дати, вони співпадали з датою вбивства нашої дівчинки біля готелю «Сапфір» 94-го року народження, тобто це була дата 6.07.2016. І в подальшому у нас була дата 1.08.2016. Як уже в подальшому було встановлено, що це була, ймовірно, дата з вбивства нашого тіла хлопця, якого було виявлено в річці.
Ось саме в цьому будинку і проживав підозрюваний. Ним виявився той самий волинянин, який скоїв жорстоке вбивство 16-річної Руслани Книж. Поліцейські виявили записи підозрюваного, знайшли дивні розписи стін в його оселі. Все це свідчило про імовірний релігійний мотив заздалегідь спланованих убивств.
У него был блокнотик небольшой такой, обклеенный рунами. Из-за чего я и с ним зацепился, вывел его на разговор, говорю, а что это у тебя? И он начал рассказывать, что он поддерживает идею живого Бога.
Усі вбивства, що скоїв підозрюваний, припадають на християнські та язичські свята. Тож не виключено, що всі ці злочини маніяк вчиняв як акт жертвоприношення.
Було зібрано достатньо доказів вважати, що наш підозрюваний причетний Щонайменше до двох вбивств.
Не дивлячись на беззаперечні докази, нині підозрюваний не визнає себе винним, як і не визнавав у 2001-му у вбивстві Руслани Книж. Тільки через 15 років під час допиту в Кропивницькому він таки зізнався слідчим, що дійсно тоді вбив дівчину.
Засуджений за особливо тяжкий злочин нелюд, який протягом 7 років, поки тривали судові слухання, так і не збагнув, що таке каяття, не вибачився перед родиною вбитої і лише зараз зізнався, що по звірячому вбивав, вийшов із в'язниці за так званим законом Савченка, раніше майже на рік.
Тож очевидним залишається той факт, що так званий закон Савченко потребує кардинальних змін. Убивці, гвалтівники та бандити, засуджені за тяжкими статтями, мають відбути повний термін покарання.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Поліція Київщини затримала 42-річного злодія в законі. Громадянин Грузії упродовж 10 років нелегально знаходився на території нашої держави.
Сам не знаю, как сюда оказался.
У вас есть паспорт гражданина Украины?
Есть.
Где он?
Не при себе, у вас, по-моему.
Нет. Где и когда его выдавали? Каким органом?
Выдавали в Житомирском области.
В каком году примерно?
В 91 году.
Являетесь вором в законе?
Я не буду отвечать за эти провокационные вопросы.
Цього чоловіка разом із двома поплічниками поліція підозрює у здирництві та незаконному зберіганні зброї.
Чем занимаетесь? Чем на жизнь зарабатываете?
Ну, бизнес, да, мелкий. Что-нибудь там, фрукты, овощи, такой, зелени.
Злодія в законі вже видворяли за межі України, однак він незаконно повернувся і продовжив свою чорну справу.
При задержании был изъят пистолет Макарова, а также были проведены обыски у лиц, которые оказывали как материальную поддержку, так и предоставляли жилье указанному гражданину, у которых были изъяты большое количество номерных знаков на автомобиле.
Також у зловмисника виявили журналістське посвідчення, яким він користувався на території України. Розпочато кримінальне провадження, поліція перевіряє законність отримання даних документів, а також встановлює осіб, причетних до їх видачі.
На Харківщині викладачка школи-інтернату намагалася продати свою неповнолітню ученицю за 10 тисяч доларів.
В ходе документирования преступной деятельности гражданка предоставляла медицинскую документацию, фотографии данной несовершеннолетней и при передаче денежных средств была задержана.
У підозрюваної громадянки під час обшуку вилучили іноземну валюту. Розпочато кримінальне провадження.
Девочка из многодетной семьи, можно сказать, не совсем благополучной. Родители злоупотребляли спиртными напитками, в связи с чем большую часть времени несовершеннолетняя проводила в специнтернате.
Затриманій тепер вже колишній викладачці відповідати за злочин у суді. Жінці загрожує 15 років позбавлення волі. На Прикарпатті правоохоронці затримали підозрюваного, який у серпні цього року скоїв замах на життя заступника директора тамтешнього територіального центру соціального забезпечення. Чоловіка мали підірвати гранатою в його ж господарстві.
Потерпілий залишився, скажімо так, це щастя, що він залишився живий, тому що стояв на тому вибуховому пристрої запал відтермінованої дії. Тобто відбувається щелчок і через 4 секунди лунає вибух.
Жертві пощастило, але чоловік отримав поранення тулуба та ніг. На місце пригоди одразу прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Постраждалого негайно доправили до лікарні.
Це тут, це тут, решту тут кістка, осколок є, що кістку відірвало. Тут, подивіться, які руки. Коли я відкрив, я відчув специфічний такий звук. Ну, це ще десь від теля з 80-х залишилось це, і я мав змогу на якісь долі секунди зробити якусь четверть кроку вправо.
Експерти встановили, який пристрій використовував злочинець, аби позбутися цього чоловіка.
Принцип дії наступний. Коли особа зачіпає дану нитку, витягується запобіжна чека. На даний час у нас це є голкою і йде спрацювання. В відповідності через 3,2-4,2 секунди відбувається вибух.
За фактом скоєння замаху розпочато кримінальне провадження. Заарештованому повідомлено про підозру. Чоловікові загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
На Вінниччині поліція затримала двох чоловіків, яким світить значний термін покарання. Нетверезі зловмисники якось надвечір вдерлися до будинку свого знайомого і стали з'ясовувати стосунки.
В результаті чого один з зловмисників 79-го року народження наніс потерпілому удар кулаком по обличчю, від чого останній впав на підлогу. Та в подальшому, продовжуючи свої злочинні дії, взявши електрокип'ятильник та розкаливши його, почали наносити опіки потерпілому.
Непритомного та закатованого чоловіка на порозі його ж будинку виявила сусідка. Жінка одразу викликала швидку.
Приходжу, відкриваю двері, він тут лежить. Тако лицем до землі, да, лицем, і тільки сопе, так дуже сопе.
Лікарі боролися за життя постраждалого, втім чоловік помер.
Зловмисників на сьогоднішній день затримано, відносно них обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Один із затриманих не раз судимий саме за насильницькі злочини. Чоловіки ніде не працювали, вели асоціальний спосіб життя.
Він взяв ножик, почав психувати, нахуй, цим ножиком. Стояв, бля, почав махати, нахуй.
Просто махав.
Заріжу зараз, вон з хати, заріжу, блядь.
Виганяв з хати, кажуть.
Да, заріжу, начав ножиком, нахуй, стула, нахуй.
Так.
Почав на нас махати, я вдарив з кулака, він впав туди. Діма підійшов, блядь, почав тим кипятильником його. Вже це, нахуй.
В живіт.
Да.
Затриманим вже оголосили про підозру, тривають слідчі дії. 200 тисяч гривень поцупили спритні шахраї у громадянина, який прийшов до обмінного пункту неподалік від центрального залізничного вокзалу в столиці. Чоловік віддав касиру гроші і став чекати.
Злочинці розміщують на інтернет-сайті повідомлення з приводу купівлі іноземної валюти. Як правило, це повідомлення виявляється досить цікавим для осіб, які збираються продати іноземну валюту, так як об'ява містить завищений курс обміну.
Це не перший подібний випадок, що стався в столиці. Шахраї зазвичай використовують прохідні приміщення з двома входами або роблять діру у стелі, як у цьому випадку.
Зловмисники орендували кіоск на базарі. Сусідні магазини навіть не знали, що цей пункт уже відчинився. Перший же клієнт, який приніс 200 тисяч гривень для обміну, і став жертвою шахраїв.
За фактом шахрайства розпочато кримінальне провадження. Столична поліція вкотре застерігає громадян бути пильними із підозрілими людьми, користуватися лише перевіреними пунктами обміну, а якщо є будь-яка підозра щодо їхньої діяльності, одразу повідомляти в поліцію.
На Донеччині поліція затримала зловмисника, який полював на пізніх клієнтів банкоматів. Маріуполець діяв швидко та зненацька. У жертви обирав лише тих, хто не міг чинити фізичний опір.
Проанализировав характер преступлений, а также сравнив приметы, которые давали потерпевшие, пришли к выводу, что на территории левого берега действует один и тот же человек, который совершает вышеуказанные грабежи.
Незабаром поліцейські встановили особу нічного грабіжника. Чоловіка вирішили затримати на виході з його ж оселі.
Дома находился он очень редко, так как знал, что его ищут. Уходил очень рано и приходил поздно домой.
Нічний грабіжник – це 34-річний мешканець Маріуполя. Він неодноразово засуджений за крадіжки та розбійний напад. Чоловік у скоєному зізнався, причиною злочинів назвав скрутне матеріальне становище та неможливість знайти роботу.
За что вы задержали?
За грабежи.
Сколько их было?
4. Ну, на банкомате, где выдавали деньги, где, ну, когда деньги высовывались, я забрал и тікав.
За фактами грабежів відкрито кримінальне провадження. Затриманому громадянину загрожує 6 років позбавлення волі. На Луганщині оперативники поліції виявили схованку бойовиків зі зброєю, набоями та вибухівкою. Все це зловмисники надійно приховали від сторонніх очей.
Всегда преступники, когда хотят скрыть даже труп, ложат сверху собаку.
Либо нагадить могут.
Да, чтоб, ну,
Вон магазин, он за бутылкой видно.
и в пакете он, из пакета или из-под пакета, не пойму, торчит.
Зловмисники, напевно, розраховували скористатися цією зброєю. Втім, тепер їх розшукуватиме поліція.
Была получена оперативная информация от лиц, которые имели тесные связи и общались с фигурантами незаконных вооруженных формирований, которые ранее дислоцировались в городе Рубежном, о том, что в одном из недостроенных зданий хирургической больницы города Рубежного имеется закладка боеприпасов и взрывчатых веществ.
Зі схованки вилучено гранатомети, гранати, цинки з набоями різного калібру, заряди до підствольних гранатометів та тротил.
Вот это жирно. РПГ-7В. Да, давай сюда.
Вилучену зброю та вибухівку направлено на експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Триває розслідування. Майже 1000 тривожних кнопок виклику поліції встановлено у столиці. Так, нещодавно поліція охорони завдяки такому виклику затримала зловмисників, які грабували машини на АЗС. Тепер їм відповідати у суді.
Грабіжники їздили цією автівкою, всередині якої були дві 500-літрові діжки. Зловмисники вночі грабували машини на АЗС. Чоловіків вдалося упіймати завдяки миттєвій реакції одного з операторів, який натиснув тривожну кнопку.
Наряд поліції почав його переслідувати. Автомобіль УАЗ виїхав на поле, бо це було на кільцевій дорозі. Також в автомобілі було виявлені наліпки «Швидка допомога» та добровольчих батальйонів, що їм давало багато можливостей уникнути від відповідальності.
У поліції охорони вкотре нагадують, якщо ви стали жертвою вуличного злочину, наприклад, раптовий грабіжник висмикнув сумку з цінними речами та телефоном і втік, завжди можна звернутися до закладу, де є спеціальна тривожна кнопка виклику. Поліція охорони за кілька хвилин прибуде на місце злочину і допоможе упіймати нахабного крадія.
В місті Києві знаходиться біля 1000 тривожних кнопок термінового виклику поліції охорони. Вони знаходяться по всьому Києву. Це найбільше всього знаходиться в аптеках, магазинах, торгово-розважальних закладах, а також на АЗС. Працівник закладу терміново натиснув на кнопку «Терміновий виклик поліції», що за декілька хвилин наряд поліції охорони прибуде на місце термінового виклику поліції.
Тож проти зловмисників, які грабували машини на АЗС, розпочато кримінальне провадження. Їм загрожує чималий термін покарання. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.